Вгадайте, хто? Новини з боліт. Сумували? Бо ми капець як. Тож давайте скоріше пліткувати про наших сусідів. Там є про що. Якийсь там черговий російський депутат вирішив, що дитячі табори не відповідають національним інтересам. Якщо тематичні розваги там базуються на кому? <laughs> Ви просто впадете. На Гаррі Поттері. Може, він у них числиться як іноагент?
Зараз в основному у приватних дитячих таборах ідеологія дитячого відпочинку дуже з сумнівними акцентами. Розваги у дусі Майнкрафт або Гаррі Поттера навряд чи є той самий контент, який відповідає нашим національним інтересам. На цьому фоні треба активно стимулювати розвиток воєнно-патріотичних змін у таборах.
Ну, тут ми вже просто відлетіли, але далі більше.
У радянський час кожен вожатий отримував книгу про методи роботи вожатого. Ось у руках така книга. 1982 рік, 300 сторінок, 100 тисяч екземплярів.
Виявляється, ігри, які подобаються дітям, не патріотичні. Треба, аби там робилося у щось з присмаком військової тематики. Показували совкові фільми, а замість чарівних паличок всім видавали по рушниці. Росіяни, ви знаєте, що ваші діти будуть робити наступним літом? Бо ми вже здогадуємося. Хто не знає, російські депутати не тільки вміють придумувати розваги для дітей, вони ще й експерти з фауни та етики. Там, знову ж таки, черговому депутату поперек горла стали квадробери. Ми вже вам розповідали, хто це. Це така субкультура, у якій переважно діти переодягаються та поводяться як котики, собачки, білочки, єноти, ну і, коротше, там список ховайся. На Росії це має ось такий вигляд. Ну, якби дитину вигулюють на повідку. Я просто в шоці. Так от, той депутат вирішив, що пора вдарити по батьках квадроберів. Ні, це не жарт. Вони, на його думку, мають сидіти у в'язниці та ще й втратити батьківські права. Напевно, у Сибірі готуються нові бараки для квадроберських батьків-терористів. Хоча є варіант, що вони через цих квадроберів так сильно переживають, бо вони там уже заполонили увесь простір. Я не здивуюся, якщо скоро Путін квадробером стане. Коротше, в Ульянівську кур'єрка, квадроберка, або, як ми її ще можемо назвати, кетвумен, наприклад, стрибала по під'їздах і розносила їжу.
Доброго дня!
У вас уніформа нова така.
Мені подобається так. Ну а що? Зате яка грація, яка швидкість. Щоправда, на чай краще залишати побільше, бо як двері не подряпає, так помітить це точно. Але те, як святкували День вчителя у Брянську, то взагалі аут. Танець у студію. Коротше, школярі спочатку замотили синхронний танець у військовій формі та з автоматами, а потім влаштували танцювальний, я не знаю, махач, імітували, як вони один одного вбивають. Росіяни, це ідеальна нова військова стратегія. Дубасити своїх же. Скористайтеся, не пожалкуєте. Прошу вас. А потім ми ще дивимося подібним новинам, як наступна. Ну, просто на секундочку. Ви хочете знати, що на Росії студент, який раніше отримував самі лише двійки, вирішив поквитатися за це з викладачкою ножем. Але доля штука іронічна. Росіянка, очевидно, давно зрозуміла, що деякі учні потребують не лише оцінок, але й уроків самозахисту. Тому виштовхала його за двері голими руками. Обличчя відчайдушного месника з ножем, якому наваляла викладачка, <laughs> уявили. Педагогічна інновація року. Учні Приморського краю отримали підручники з алгебри, де текст був перевернутий догори ногами. Мабуть, це новий метод навчання. Так російські діти з раннього віку будуть знати, що на все треба дивитися під іншим кутом. Ну, хто знає, може, це взагалі нова стратегія виховання майбутніх геніїв, а ми тут з вами регочемо з них. В Омську Федерація кунг-фу зазнала удару по репутації. Ось такий каламбур я придумав. Коротше, вони займалися у приміщенні безкоштовно, але мали викладати кунг-фу ще й дітям за це. Але не стали. І мерія сказала їм: з речами на вихід, бо треба ж платити. Ті кунг-фу панди на мінімалках не захотіли з цим просто так миритися і вирішили помститися, залишивши після себе ось це. І ось це. І там, коротше, треш.
Тепер на спортсменів чекатиме суд за цей бойовий хаос. Що ми можемо тут сказати? За дурною головою і ногам гори, як то кажуть. Це були новини з боліт. Продуктивного вам дня і скоро побачимося.